Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на лютий 2025 року. У лютому місяці ми вже будемо відчувати приближення затемнення. Затемнення у нас відбудеться в березні, але затемнення дуже сильні, і вони будуть діяти уже за місяць. Так, до 14 лютого у нас буде якраз місяць перед затемненням, першим 14 березня у нас відбудеться перше затемнення і буде відкриватися коридор, але про це ми <laughs> поговоримо в наступних якихось відео, так, на затемнення чи в березні. Зараз ви вже так затемнені кармічні вузли перейшли у ваш 12-й шостий дім, у вас будуть змінюватися взагалі ваші погляди на роботу. Ви вже зараз можете відчувати, що ви хочете щось змінити, що ви хочете, може, якесь підвищення, може кудись переїхати. Взагалі всередині себе будуть овни пропрацьовувати дуже багато от цієї, знаєте, внутрішньої сили, внутрішніх таємниць якихось будуть відкриватися. Наступні півтора року ви будете ніби шукати себе всередині, ви будете відчувати свою інтуїцію. І так, цей місяць, він у вас вже буде наповнений якоюсь такою трошки містикою. В кінці місяця у нас Марс нарешті розвертається, це ваша планета, яка вами покровительствує, і Марс – це ваша енергія, Марс – це взагалі всіх енергія, так? Але на вас він найбільше впливає, і ви його найбільше відчуваєте. Він у нас зараз у Близнюках буде розвертатися в лютому місяці. І дивіться, де у вас знак зодіаку Близнюки знаходиться, тому що саме там, в тій сфері, у вас буде найбільше змін, у вас буде найбільше енергії. Овен, взагалі, ви дуже сильно енергійні, так, і у вас може з'явитися оце таке, якісь амбіції, у вас може з'явитися хотіння там уже з березня місяця щось нове починати, бігати, спортом займатися. Чоловіки, ви відчуєте нарешті оцю якусь свою владу, ви відчуєте оцю свою всередині енергію. У вас буде амбіційність зразу включається тут по Марсу. І взагалі у всіх справи почнуть набагато швидше рухатися. Так, я це відео, до речі, сьогодні знімаю, у нас 21 січня, парад планет, у нас сьогодні Сонце переходить у Водолій, це, до речі, ваш 11-й дім, ваші друзі можуть тут активуватися. У нас дуже сильний сьогодні день, тому що Сонце, переходячи у Водолій, воно поєднується з Плутоном. І хто дивиться це відео сьогодні, ви навіть от зайдіть, подивіться, де у вас знак зодіаку Водолій, перші градуси Водолія знаходяться, тому що там буде якась така, знаєте, дуже сильна трансформація. І трансформація саме так, у тій сфері, де у вас це знаходиться, У вас будуть якісь, сонце дає нові ідеї, відкриває дуже сильно дороги. І, до речі, я буду на початку лютого місяця робити ритуал відкриття доріг для всіх тих, хто хочуть позбутися якихось своїх питань з боргами, енергетичними чи матеріальними, так, для того, щоб вам легше було все відпустити, для того, щоб вам легше було очиститися у 2025 році, для того, хто хоче наповнитися чистою світлою енергією і взагалі відкрити собі дороги, так, ритуал взагалі в 3 етапи проходить, для того, у кого будуть дуже важливий рік, важливі якісь події. Ви знаєте, що вам потрібно, щоб все йшло по маслу, щоб вам треба, щоб Всесвіт просто закручував енергії, щоб вам всі ситуації вам піддавалися. Для всіх тих цей ритуал. І взагалі навіть для тих, хто хоче просто трансформувати своє життя, тому що цей ритуал я його не перший рік вже проводжу, так, і от в лютому місяці у нас буде хороший ростущий місяць для того, щоб відкрити собі всі ці дороги і для того, щоб допомогти собі взагалі у 2025 році. Для тих, хто хоче записатися на цей ритуал, тоді пишіть мені, будь ласка, або в дірект мого інстаграму, або на мою почту, так? Тому що кількість місць, вона обмежена, і для того, щоб ви встигли це зробити, напишіть мені, будь ласка, завчасно. Також для всіх тих, хто хочуть особисті розклади, розклади на 2025 рік, або ваші якісь ситуації, які вас турбують, також пишіть мені або на почту, або в мій інстаграм. Всі лінки ви знайдете в описі до цього відео. Так, тепер пішли по картах. Вам завжди потрібно дивитися всі свої прогнози, де б ви що не дивилися, на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися, вони будуть доповнювати один одного. Саме так ви можете зрозуміти, який із знаків у вас найбільше програється, так, тому що у нас кожного місяця може включатися або той, або інший знак, так, колись якісь події у нас більше асцендент працює, колись у нас більше сонце працює, колись у нас більше місяць працює, так, чи вони можуть всі разом втрьох один одного доповнювати. Всі три знаки абсолютно безкоштовно можна розрахувати в інтернеті. Це дуже-дуже важливо. Просто для себе їх навіть собі розрахуйте, щоб ви знали, хто ви взагалі є, щоб ви знали так свою сутність. І, звичайно, підписуйтеся на канал, от прямо зараз зупиніть, підпишіться, поставте дзвіночок для того, щоб нові відео вам приходили, вам було сповіщення, що вони є на каналі, щоб ви найперші їх дивилися. Також ставте ваші лайки і пишіть коментарі, як у вас програються карти. Для мене ваш зворотній зв'язок є дуже-дуже цінний, я вам за нього дуже вдячна. Так, ну що, поїхали дивитися, який у овнів буде лютий 2025 року. Так, карта для овнів На лютий 2025-го. Так, зразу ваша карта. Дивіться, королева жезлів. Це просто круть. В цьому місяці ви нарешті зможете втілити дуже багато своїх планів в життя. Тому що королева жезлів – це у нас про рух, це про енергію, це коли у вас багато завдань і ви їх виконуєте, і ви цим задоволені. У вас може з'являтися, до речі, якась жінка в житті. Це може бути овен, стрілець або лев, яка буде вам допомагати, яка буде вас просувати, яка буде вас наповняти взагалі енергією. Дуже-дуже класна карта і говорить про те, що потрібно, по-перше, брати все в свої руки, так, і відчувати її. Це може бути для чоловіків, особливо якась така жінка, яка дуже сильно на вас подібна, яка буде вас, знаєте, от прям так зажигати, вона буде вас підпалювати, буде давати вам якусь таку свою навіть амбіційність показувати. І багато справ у вас вирішиться в цьому місяці. Так, ну вже ми почали дуже добре. Карта для овнів. Хтось спортом, до речі, займеться. Так. Сім кубків, вибір. Овни будуть щось вибирати. Потрібно сфокусуватися на якомусь одному варіанті. Виключаємо всі якісь ілюзії свої, так? Спускаємося на землю і думаємо логічно тут, тому що семірка, вона інколи може вас прям кудись, семірка кубків, вона може вас кудись прям уносити. По семірці кубків також тут може бути якийсь вибір нової роботи, нового житла, може хтось просто піде на шопінг, ви будете собі щось вибирати, але отут якраз таки треба знати, чого ви більше хочете, так, до чого ви йдете, які ваші об'єктиви, які ваші цілі, тому що це такий може бути кризовий трішки вибір. Сімірки у нас така кризова перехід, ніби, так, і цей вибір, він буде на вас впливати, він буде приносити вам якісь ресурси. Так, і ще карта для овнів. П'ятірка кубків. Дивіться, ви ніби позбуваєтеся тут якоїсь депресії, ви позбуваєтеся чогось, якогось чи негативу, відпускаєте його, знаєте, тому що, дивіться, у вас позаду, насправді, є повна чаша з енергіями, повна чаша з ресурсами, які ви не можете побачити. І тут ви будете ніби оцей от свій вибір, через свою силу ви будете робити цей вибір для того, щоб позбутися якихось образ. Знову ж таки, про 12-й дім я вам говорила. От все те, що давно у вас сиділо, ви зараз нарешті можете його дістати, пропрацьовувати і відпускати. З психологом багато хто може працювати. Не фокусуйтеся на негативі, тому що п'ятірка – це у нас також кризова карта. У вас тут іде зразу в цьому місяці пропрацювання, у вас іде трансформація і йдуть зміни.
Не фокусуйтеся на негативі. Вам треба розуміти, що вихід із ситуації є, завжди є. Просто вам його треба вибирати. Розумієте? Вам треба вибирати, дивитися в позитив. Вам треба вибирати, рухатися позитивною дорогою, а не себе якимось чином, знаєте, оце настраювати і просто падати незрозуміло куди. Зберіться, візьміть всю свою енергію собі в руки і сфокусуйтеся, куди ви хочете далі йти. Так, наступна колода. Карти у нас уже самі посипалися. Так, у нас випала одна карта. Так. Карта дев'ятка жезлів. Дорогі овни, це відстоювання своїх позицій, своїх кордонів. Ви будете вибудовувати якусь стіну, ви будете вибудовувати, можливо, тут якийсь бар'єр, хтось буде перетинати, до речі, кордон, можете кудись їхати, летіти на відпочинок, може якийсь, чи ви будете обирати, так, вам вже набридло сидіти на одному місці, ви хочете кудись рухатися вперед. Дев'ятка жезлів – це кульмінаційна карта, вона от-от майже завершує ситуацію. Вам потрібно ще от буквально трошки вкластися для того, щоб закінчити щось. Можете бути трішки змучені спортом, якщо багато тут займаєтеся, або якісь питання вирішуєте, так, це у вас буде все-таки, ви будете багато енергії на це витрачати своєї, але ви от-от вже майже все завершили, небагато іще залишилося, тому тут маєте бачити ціль і не бачити перепон. Так, і ще карта для Овна. 8 кубків. Слухайте, ну ви кудись дійсно рухаєтеся, просто вперед, трансформації, семірка була, зараз 8. Ви відпускаєте якісь свої образи, у вас ніби вже більше нічого не тримає, ви готові щось залишити, ви готові піти, змінити роботу, своє місце прожиття, може якихось людей залишити зі свого, так, якесь оточення тут можете змінити своє. Ви можете почати щось зовсім нове робити, те, що дійсно вам подобається, і фокусуватися тут більше на своїх почуттях, а не на почуттях інших людей. І навіть якщо тут ще якийсь момент, який ви думали, що щось можна спасти, щось можна змінити, скоріш за все, ви тут будете повністю відпускати, так, ви будете трансформувати. Дуже важливим є сам шлях, який ви будете проходити по цій вісімці кубків, так, по тому, як ви будете трансформувати своє життя. Так, і ще карта для овнів.
Четвірка мечей. Пауза, зупинка. Це може бути якийсь ретрит. До речі, це може бути якесь відновлення, регресія. Ви можете повертатися для того, щоб зробити правильний вибір, ви можете повертатися у ваше минуле життя, ви можете щось переглядати тут. Так? Може, це просто буде якийсь похід на масаж, відпочинок, чи це може бути косметолог. Але карта паузи говорить про те, що тут вам потрібно не спішити, дати собі час, якісь ситуації можуть затримуватися, якісь ситуації так, через ваші зміни, якісь так прийняті рішення, ви їх трішки будете підвішувати, не будуть далі вони просуватися дуже швидко. Чи вам от якраз таки потрібно буде почекати до цього Марса, коли ж він розвернеться, коли ж він буде уже в прямому русі, і ви будете з нетерпінням просто цього чекати. Також будьте обережні, щоб ви через якесь таке своє перенапруження не мали якихось фізичних зупинок. Це коли ви там можете трішки простудитися або десь в лікарню отак лягти. Якщо це ретрит, то це супер взагалі. Так? Лікувати себе, лікувати своє тіло, лікувати свій фізичний стан дуже добре овнам в цьому місяці. Але щоб це не було якесь у вас через перенапруження, через таку дуже сильну емоційність, щоб у вас не було це ваша якась така фізична пауза. Ці паузи, ви їх використовуєте собі на користь. Так, і ще одна колода для овнів. Карта на лютий 2025 року. П'ятірка пентаклів. Слухайте, у вас такий трансформаційний місяць, але у вас перша карта ваша випала. Знаєте, от ви зможете з ним справитися. Взагалі, все, що нам дається в житті, це все те, з чим ми можемо справитися. Ну, тут п'ятірка пентаклів, насправді, у вас двійка жезлів на дні колоди, ви вибираєте, так, ви зараз, для вас цей місяць, він буде дуже важливим у вашому, взагалі, у вашому житті, у вашому виборі. Це, знову ж таки, карта може бути холоду, от, знову ж таки, не простудіться. П'ятірки – це завжди кризові карти, які говорять про те, що потрібно побачити вихід із ситуації, побачити допомогу. Не витрачайте багато ресурсів, не витрачайте багато ваших фінансів, особливо тут потрібно продумовувати так наступні свої кроки. По п'ятірці пентаклів потрібно вірити в себе, тому що тут може бути якась невіра, чи від інших людей вам може йти якась невіра. Тоді подумайте, чи потрібні вам взагалі такі люди в житті, чи ви готові далі з ними йти. Може, тут дійсно буде якесь таке очищення, вибір себе, вибір кращого життя, чи вибір кращого якогось середовища. По п'ятірці пентаклів, отут, яке, знаєте, таке буде пропрацювання оцього, цієї всередині себе зневіри. Можуть люди, до речі, з'являтися у вашому житті, які будуть активувати цю програму у вас. Давайте наступну карту.
Для овнів на лютий. Десятка пентаклів. Я не думаю, що тут буде, знаєте, щось на рахунок грошей пов'язане, тому що якщо виходить нам десятка пентаклів, то це дуже хороші гроші. Це золотий дощ, бачите? Але у нас тут саме в цій колоді є такі криски, які щось хочуть у вас вкрасти, щось хочуть вам, може, знаєте, нашкодити. І це може бути ваше якраз таке оточення. От його тут потрібно дуже сильно фільтрувати. Десятка пентаклів – це сімейна карта, це карта родини. Можливо, хтось в сім'ї у вас буде хворіти, і ви будете допомагати, так? Ви будете підтримувати цю людину. Або вам потрібно буде тут, ваша сім'я буде вас лікувати, вас будуть підтримувати, вас будуть надихати, вам можуть приходити ресурси через вашу сім'ю дуже хороші. Взагалі, десятка пентаклів – це у нас завершення якихось проєктів. Ви нарешті тут можете закінчити щось, так? Ви нарешті тут можете змінити те, що давно, так, по цій четвірці мечей не було змінено, це те, що давно затримувалося, і отримати якісь виплати. Це може бути по роботі, так, якісь виплати, чи якісь проекти ви закінчите, чи хтось вам чимось допоможе, якісь борги, може, вам повернуть. Якщо вам тут потрібні, до речі, гроші, то ви їх отримаєте, так, ви будете отримувати ці свої ресурси. І остання карта для овнів на лютий 2025 року. Паж жезлів. І подивіться, ви починали з королеви жезлів, і в кінці місяця у вас паж жезлів виходить. Це ніби, знаєте, от іще, до речі, може бути, що у вас ніби перед вашим днем народження наша батарейка повністю розряджається, і у вас зараз може бути мало енергії, так, тому що ви ніби от саме в день народження, вона повністю у нас енергія заряджається на цілий рік. І у вас зараз може бути от прям іссякати ця енергія, тому потрібно займатися спортом, тому потрібно більше рухатися для того, щоб її закручувати, для того, щоб знову себе наповнювати. В кінці місяця ви, скоріш за все, будете тут вирішувати якісь або нові документи прийдуть, якісь нові питання, ідеї у вас з'являться, це може бути нова робота, так, в якій ви знову починаєте вчитися, в якій ви дуже багато вкладаєте своєї енергії. По пажам жезлів це може бути щось таке, в чому ви ще зелені, не розумієтеся дуже добре, і потрібно багато енергії вкладати для того, щоб розуміти, рости, набивати руку, для того, щоб ставати, так, кимось. І це можуть бути ваші діти. Ви можете з ними багато бачитися, чи це може бути, до речі, хтось може із старших людей захворіти, це ті, за ким взагалі потрібен догляд. Чи ваші домашні тварини також у вас тут по 6-12 дому, до речі, по затемненню у вас буде програватися це, що Ви будете ніби, знаєте, от за ким ви маєте доглядати, кому ви маєте приділяти свою увагу, вони тут можуть фігурувати дуже сильно в лютому місяці. Ну, дорогі овни, у вас місяць трансформації. Вам потрібно цей місяць використати, робити правильний вибір, так, і рухатися вперед. Навіть якщо тяжко, навіть якщо не витягуєте, якщо ви розумієте, що ще вам потрібно десь сили брати, візьміть їх, дійсно десь знайдіть, тому що от-от вже ситуація майже завершилася, і ви готові от до цих змін, ви готові до цих трансформацій. Так, і оракул для овнів на лютий 2025-го. Так. <laughs> Зміни і прогрес. Сказала, до змін ви готові? От ваші зміни. Дивіться, ви пройшли вже найтяжче, ви вже виходите, ви припливаєте вже, і зараз будете йти вже по світящійся такій дорозі, так, це як воно в «Волшебник страны Оз», да, коли у нас дорога вся світилася, і вона була із золотого каменю, і зараз ви нарешті будете йти, пройшовши оцей весь свій треш, ви нарешті будете йти в спокійне життя. І будете, так, це може бути просто початок, це може бути перша сходинка, це перший якийсь такий етап, але він вас веде вже до вашої стабільності, він вже вас веде до дуже сильних змін у житті, і тут я би сказала, що тут вже можна буде трішки розслабитися. Пам'ятайте, що перша карта випадала ваша карта, це ваша енергія. Тож ви з усім тут справитеся, дорогі овни. Так, я чекаю на ваші коментарі і також на ваші лайки. І обов'язково з вами побачимося в наступних відео. Па-па!